Друзі, ще коротенький додаточок до моїх минулих відео. Я хочу все ж таки ще нагадати вам, що 27 липня з будь-якої країни світу ви можете підключитися на мій дуже глибокий цінний вебінар, який я вперше проводжу для вас. Тобто це вебінар про єднання духовного і матеріального світу. Секрети вам передам. Не пропустіть, я вдам вам технології, як вам реалізовувати ваші глибинні мрії за покликанням вашим, щоб стати, знаєте, людиною збагаченою з усіх боків, з усіх ракурсів. І особливо це буде цінно тим, хто вже має якісь проекти, або ви зможете пробудувати прямо на вебінарі і ясно побачити, що вам зараз потрібно розвивати, як вам розвивати ваш бізнес, або відкрити новий проект, або будь-що, будь-яку мрію глибинну, поставити ціль. Я вас проведу покроково просто до ясності бачення вашої ситуації. Повірте, я це можу зробити. І дам вам техніки, як матеріалізовувати те, що ви задумали. Також, друзі, я хочу сказати, що я проводжу зараз якраз серію консультацій на тему розкриття покликання, усвідомлення його і саме побачити реалізацію в даному етапі життя, як реалізувати себе, з'єднуючись з покликанням, розуміючи свої здібності. Також, друзі, ви можете ще придбати для себе ось такий рунічний амулет, який я виготовляю власноруч. Я проводжу глибоке дослідження вашої долі і проводжу таку, знаєте, певну енергетичну корекцію під вашу ситуацію. І всі, хто отримали такі амулети, також наші воїни, обереги я відсилаю в Україну, всі відчувають їхню неймовірно глибоку дію. Змінюється життя, люди відкривають нові бізнеси, налагоджують відносини, всередині стає спокій, гармонія, відкриваються глибинні ресурси, іде наповнення енергією, людина відчуває розширення і, знаєте, прибуває багато сил. Також я ще хочу сказати вам про свої послуги, бо я так мало чомусь про це говорю завжди. Хочу сказати вам, що я роблю персональні медитації. Також спочатку консультація моя йде в подарунок, я роблю глибокий розбір, і щоб вирівняти вашу ситуацію в благодатний потік, і щоб у вас пішло життя і енергія по долі вашій, Я роблю персональну медитацію, унікальну медитацію, якої не існує ніде більше. Кожен з вас може замовити. Ви навіть можете замовити медитацію в подарунок для своїх близьких людей, знаючи, що людині зараз щиро потрібно в дану мить. І ще, друзі, заходьте, будь ласка, на мій сайт apogeyacentr.com, і ви можете спокійненько роздивитися, що там є. Ви можете придбати вебінари, цілі курси для самостійного опрацювання. Ви можете також написати мені ваше побажання. Ви можете написати мені питання у відділі контактів. Також тут ви можете додатися в мою групу в Телеграмі, де ми спілкуємося частіше, де я заходжу. І на цьому, друзі, я все ж таки хочу сказати, що школа моя вищої інтеграції людини Апогея відкрита для вас завжди. Тому не пропускайте важливі для вас речі, тому що я говорю тут саме для тих людей, які готові це почути. І от якщо ви зараз слухаєте, відчуйте, що вам потрібно. І обов'язково відгукніться. Тому співпрацюємо далі. Я дякую вам, що ви зі мною в моєму полі зараз життя. І я надію, що ми багато що з вами створимо красивих, красивих моментів життя. Всього вам найкращого!